Чи плануєш після війни знімати весілля через квадрокоптер?
Через ні, може, використовуючи квадрокоптер, то може і да. Ну, напевно, ні. Ми пішли трошки в іншому. Ми бачимо, як розвивається інженерія, можна зосередитися на аграрному секторі, можна зосередитися на...
Це якісь поливи, типу, пось...
Це поливи, це важкодоступні зони, це якісь горні рельєфи, обслуговування якихось туристичних комплексів.
Прикольно.
Просто всі ці штуки реально вони можуть берегти в цивільному житті реально людей. Тому що всі висотні роботи, там, де якісь виміри на електростанціях, на всьому цьому секторі відбуваються, це все роблять люди. Можна робити просто мега штуки, замінити дуже багато людей і зберегти дуже багато життів, і ризики скоротяться. У нас була така історія, в Циркунах дівчинка п'ятирічна загубилася. Реально. Шукали всім світом. Ну, ми прилетіли, я кажу, що, що ви тут шукаєте?
Угу.
Ну, це дитина. Куди ви там на п'ятнадцять кілометрів ходите? Ну, куди вона пішла? Ну, ми знайшли, просто дитина злякалася, забігла там собі в нору, забилася. Ну, по тепловому сліду знайшли, все нормально. Приїхали, нам доба знадобилася, ми її вночі знайшли.